Автоматизація звука Ж. Журавель, жирафа, жук, жаба. Ви чуєте, малята, який звук на початку кожного слова? Вірно, звук Ж. Пропоную вам пограти сьогодні з цим звуком.
Давай з тобою пожужжим, як бджілка. І ще раз. Молодець! Бджілці потрібно зібрати нектар з усіх квіток. Для цього повторюй за мною склади. Жа, жу, жо, же, жи. Зібрала бджола весь нектар і полетіла до друзів. Назви друзів бджоли. Жаба, журавель, жук, жирафа. Хочуть друзі зіграти у хованки. Запам'ятай усіх тварин і скажи, кого не стало.
Жаба. Жирафа. Жук.
Молодець! Гарно ми з тобою грали, наче бджілочки жужжали.
Дітки, ви великі розумнички. До нових зустрічей!